Мовне питання як яблуко розбрату. У вівторок Верховна Рада у другому читанні затвердила законопроект Ківалова-Колесніченка про засади державної мовної політики. За закон майже у повному складі проголосували фракції Народної партії, партії регіонів та ка пе у. Усього проголосувало двісті сорок вісім депутатів. Серед іншого на сайті зазначено, що проголосувала і картка опозиційного віце-спікера Микола Томенка. У зв'язку із цим Томенко повідомив, що подає у відставку, а спікер Володимир Литвин вже заявив пресі, що не підпише скандального документу. Тим часом президент Віктор Янукович заявив, що винесе вердикт мовному закону після експертизи, а вже в середу опозиція розпочала акцію протесту проти цього закону біля Українського дому. Було декілька сутичок між міліцією та протестувальником, декому дісталося в обличчя сльозогінним газом, серед них був і лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Закон про засади державної мовної політики фактично запроваджує в Україні дві офіційні мови. Черкаси теж потроху накриває протестна хвиля. Противники мовного закону зібралися на Соборній площі. Із подробицями Вікторія Курченко.
О третій по обіді на Соборну площу почали сходитися захисники української мови. Тут і молоді, люди старшого віку. Загалом, як ви бачите, до сотні протестувальників. Організатори кажуть, було більше б, аби не робочий день, та й акцію вони зібрали за стислі терміни.
Я тут не за підтримку опозиції, чи влади, чи ще когось. Те, що сталося, є е, жахливий злочин проти українського народу.
Цей законопроект знищує українську мову як таку, а часом нищить і нашу націю. Його не можна запроваджувати, його не можна підписувати. І ганьба тим, хто вчора його провів у такий спосіб, абсолютно бандитський спосіб.
Нашою країною керують дрібні, мерзенні, примітивні шулери. Оті, знаєте, наперсточники, які на вокзалі обдурюють людей. Вони приблизно за тою ж логікою намагаються керувати великою, могутньою країною. І це ганьба усій країні, всьому нашому народу, ганьба мені, як українцеві, що ми допустили таку владу над собою.
Мовне питання лише зміцнило опозиціонерів. Зараз тут на площі і ударівці, і рухівці, і батьківщинівці, і фронтзмінівці, і свободівці, і представники політичної сили «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Вони на Черкащині вже створили революційний штаб. Учорашні події у Верховній Раді називають нічим іншим, як замахом на державність і намаганням роздерти на шматки Україну.
Українці мають відреагувати так, як вони завжди відреагували, коли загарбники позбавляли їх своєї мови, своєї церкви, своєї державності. Сьогодні ми започатковуємо безстрокову акцію. Якщо президент піде на черговий злочин проти Конституції, проти нації, підпише цей закон, то цілком вірогідно Утворення нового українського майдану, який буде в, в інших формах, як це було в четвертому році.
Опозиціонери вже розпочали збір підписів серед людей під ось такою заявою до президента. У ній вони вимагають від гаранта, цитую, не вбивати українську мову, тобто не підписувати законопроект мовний, ухвалений вчора у Верховній Раді у другому читанні. Наостанок сьогоднішньої акції протестувальники спалили опудало депутатів, як вони їх називають, запроданців. А вже завтра обіцяють організувати тут наметове містечко протестне. Воно працюватиме цілодобово. Вікторія Курченко, Віктор Анаточій, ВІККА Новини.